Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Знайомтеся, це Єн породи пудель та його власниця Анастасія. Вони нерозлучні, а тим паче під час повітряної тривоги.
Ми виходимо з під'їзду, тому що закрите було укриття, яке відноситься до нашого під'їзду. І прямуємо через двір.
До іншого входу у те ж укриття.
Бачите, це один будинок, і укриття воно дуже довге, воно йде так, як підземний хід через всю будівлю.
Але ось з цієї сторони будинку в частині укриття розташована юридична фірма. Її власники, згідно з законом, дозволили мешканцям користуватись сховищем під час повітряної тривоги. Відповідальна за укриття, а саме так нашій героїні представилась Ольга, з собакою Настю не пустила.
Вона мені просто так з порогу каже, що я вас не пущу. Я кажу, чому? Ну, тому що ви з собакою. І, мовляв, про те, що тут діти, в дітей алергія, місця немає, нема де яблуку впасти.
Я хотіла поспілкуватися з самою Ольгою, однак не вдалося. І буквально за 20 хвилин після початку нашої зйомки захищати жінку зібралися з десяток сусідів. Кажуть, також проти, щоб до укриття приходили з собаками.
Я питаю Ольгу, що мені робити тепер в такому випадку. Вона каже, ну вибачте, я обираю так.
А саме укриття взагалі назвали приватною власністю.
Я знаю, скільки багато дітей, і я хвилююся за психіку дітей, яка може постраждати, бо такі випадки бували, коли обстріл дуже близько, і собаки починають лаяти, кидатися, і діти лякаються. Для мене діти та хворі люди, а я тут знаю дуже багато людей з онкозахворюваннями, з алергозахворюваннями, і я за них хвилююсь.
В ситуації намагаюсь розібратися вже з адвокатом Богданом Кушніром.
Ми сказали, що зараз немає місця, багато людей, не працює вентиляція і дуже складно.
Домашньою твариною.
І ми не можемо надати їй цю послугу.
В результаті вердикт адвоката наступний: заборонити заходити в укриття з вашою твариною ніхто не має права. І якщо ще нещодавно відповідальні за укриття, які були проти тварин, могли посилатися на порядок використання сховищ, складений ДСНС, де ще у 2018 році прописали, що заборонено знаходитись в укритті з тваринами, то сьогодні ця заборона не дійсна.
2 тижні тому були внесені зміни в наказ саме МВС в якому була дійсна заборона тварин. Відмінили заборону доступу з тваринами.
Стосовно ж тези, що укриття є приватною власністю і хтось може вирішувати, кого пускати, а кого ні, то перевірити це дуже просто, зайшовши на офіційну мапу укриттів. І саме там ми і знайшли сховище, в якому стався скандал.
Доступ до нього є загальний. Особи, які забороняють доступ до укриттів, будуть нести кримінальну відповідальність.
Адже такі дії, зазначив адвокат, класифікуються як самоправство.